Жила була маленька дівчинка на ім'я Соломійка. Вона була добра, весела, мала улюблену іграшку панду Пандика і дуже любила гратися. Але була одна справа, якої вона уникала як могла – чесатися. Мама кликала: "Соломійко, йди розчешу тобі коси." А Соломійка одразу тікала за диван. "Ні, мамо, там боляче, я краще в ляльки пограюся." І так день за днем кіски не плела, коси не чесала. І от якось увечері, коли вона заснула з розковойдженим волоссям, сталося щось дивне. Раптом її волосся заворушилося, і з нього вистрибнули маленькі клубочкові істоти, які називали себе заплутлики. Вони були схожі на м'якенькі клубочки, тільки з очками і з ручками. "Ура! Ми можемо тут жити!" – раділи заплутлики. "Тут затишно, ніхто нас не виганяє." І вже вранці, коли Соломійка прокинулася, вона не змогла розчесатись взагалі. Її волосечко стало схоже на гніздечко. "Ой, що це таке?" – вигукнула вона. А з гніздечка виліз заплутлик лідер і сказав: "Ми оселились тут, бо ти нас не виганяла. Ми любимо скуйовджене волосся." Соломійка хотіла заплакати, але тут з'явилася фея Гребінець, лагідна чарівниця з блискучим розчісувачем в руках. "Соломійко, – сказала вона, – якщо чесатися щодня, твоє волосячко буде гладеньким, блискучим, і жоден заплутлик там не зможе жити." Соломійка вагалася, але фея ніжно провела розчісувачем, і це зовсім не боліло. Навпаки, було приємно, ніби їй гладили голову пір'їнкою. "Ой, як гарно!" – здивувалась дівчинка. Заплутлики почали панікувати. "А, нас виганяють, Гребінець наш ворог." І всі весело вистрибнули з коси просто в мішечок для пилу. З того дня Соломійка сама підходила до мами і казала: "Мамо, час виганяти заплутликів, чеши мене швидше." І волосся в неї стало, як у принцеси, гладеньке, запашне і слухняне. А пандик, її дружок, тільки посміхався, бо тепер усі казали, яка гарна Соломійка, і кіски, і усмішка, і просто чарівна красунька.